Ну, Гліб, будь ласка, декілька слів для початку, як і коли ти розпочав займатися футболом?
Е, Я розпочав, розпочав займатися футболом у шість років. Е, е, Мені це було дуже цікаво дивитися за зірками, як вони грають, і я хочу теж досягнути таких успіхів.
Ну, в березні фінішував розіграш Кубка Івана Гончара дві тисячі п'ятнадцять, в якому твоя команда здобула перше місце. Е, якби, які твої враження від турніру і від підсумкового результату загалом?
Е, Ну, ми були дуже раді. Е, Школа наш- нам теж була дуже вдячна, тому що е, ми перші здобули перше місце у цьому турнірі. Е, І е, хлопці молодці, е, ну, ми виложились е, усі сили для перемоги.
Дякуємо.
Можна.